Мене звати Бокотюк Тетяна Миколаївна, я вчитель української мови та літератури Луцького ліцею №4 імені Модеста Левицького. Цьогоріч вперше пройшла сертифікацію вчителів української мови і літератури. Наважилась на цей крок самостійно, мені було цікаво, адже якось так звикла в своїй професійній діяльності щось нове опановувати, так, десь випробовуватись. Вважаю, що це був успішний досвід, дуже позитивний для мене, стресовий, але це того вартувало. Я задоволена результатом. Дуже дякую експертам з Чернігівського центру. Так, вони були дуже тактовні, демократичні, добрі. Так, тобто теж дякую і нашим землякам Волинській службі державній за підтримку. І закликаю всіх педагогів, які сумніваються, <laughs> чи проходити чи ні, то варто спробувати.